Крашенки, крапанки, дряпанки. Великодні яйця можна не лише фарбувати в цибулині, а ще й розписати, розмалювати чи орнаментувати. В Івано-Франківську навчають, як прикрашати великодні кошики лемківськими писанками. Майстриня Ганна Кирпан володіє усіма техніками писанкарства. Лемківські орнаменти опанувала ще в дитинстві. Переконує, ця техніка є архаїчною.
Це шпилькова техніка, тому що писальце – це є шпилька. Звичайна така шпилька, яку можемо купити в магазинах, всякі гудзики, кравецькі додатки. В давнину розписували цвяшками або ем, просто загостреною паличкою.
Аби розписати великоднє яйце, особливо художнього хисту не треба, вважає майстриня. Вона каже, колись у кожній родині від малого до великого займалися писанкарством. У святочний кошик клали до півсотні крашенок. З такою кількістю і досвід приходить.
Таким способом може утворитися в нас або крапка, або кома. Ось така, така рисочка пряма чи якась вигнута. І е, цим можна зобразити цілий світ. Не тільки якісь геометричні узори, а й все. Можна і людей, і тварин, і природу, і іноді церкви є на лемківських писанках.
Техніка лемківського писанкарства нині отримала нове дихання. Щоправда, схожу манеру фарбування писанок колись мали поляки та угорці. Така традиція була поширена ще й на Бойківщині. Поруч майстрині – поляк Петер. Він пригадує, в дитинстві також писанки розмальовував. Цього року Великдень святкуватиме в Івано-Франківську. Зізнається, ще кілька уроків і в його святочному кошику будуть автентичні крашенки.
В детстве я, я malował, pisał pisanki, no na dany moment to pierwszy raz, że ja mogę, mogę сказати, że ja <laughs> takim zajmuюсь. Мені це дуже подобається. Уже я вже вчора приготував три писанки, są вже сьогодні, тобто кошик буде повний.
Ось такий невибагливий писачок, і навіть у дитячих роках виходить лемківська писанка-галунка. Глядачі такій майстерності дивуються. Попри популярність карпатських писанок, вдома їх малюють не всі.
Ще по бабусиних традиціях ми писанки зафарбовували листям цибулі. І ще наклеювали просто елементарно клійоночками. Але ми сьогодні побачили, і так як у нас перший Великдень, то ми попробуємо щось зробити.
На переконання майстрині Ганни Кирпан, писанка – це згусток великодньої радості, а усі зображені знаки – символічні. Це побажання щастя, добробуту та здоров'я. Організатори мистецьку майстерню облаштували одразу на тротуарі. Усе для того, аби людям народне ремесло показати. До писанкової майстерні може долучитися кожен. Триватимуть такі майстер-класи до Страсної п'ятниці, адже за звичаєм саме у цей день слід розмальовувати писанки. Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.